Don't tell me way too much. I never know if you mean it.
Доброго ранку всім.
Ooh, can't seem to get involved. I'll leave without any reason. Ooh, I don't expect your calls, won't even wait too long. But I can try to speak, 'cause everything is better with you
Так позаростало все.
and me. It won't be temporary, I'm sure that I'll be there, but who knew that the moment before this ends, I know that there's always tomorrow, I guess. Ooh, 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 ooh.
I'm trying to show you all the things in my head. I wanna be something you wouldn't regret. On lonely nights, the lows, the highs, I know. I want no one else beside me, but I'm not sure if I am ever enough. The way I feel ain't something I would give up.
Які вже великі помідорчики.
Don't know how to show it. Wanna give it my all for you. I know it's better with you.
Дивіться, який вже агрус великий. Ну, ще тверденький, ще дуже кислий. <laughs> Я навіть пробувала вже. Парічка також одужала. Бачите, ось тут було все руде. Ну, форма листа вже не зміниться, але все руде пішло. І багато вже ягідок. Їздила я на ринок, хотіла купити ще червону, сюди посадити, але вже нема. Вже всі посадили все. Лохини, дивіться, скільки буде. Цей тиждень у нас не жарко, тому за цей тиждень мені потрібно зробити все, що можна, обробити, підживити. Буду і лохину добриво додавати, і в малину, і в ожину, і в виноград. Зараз все це будемо робити. Дивіться, пухироплідник як цвіте. Ось біленькі це квіти, а червоні це вже повідцвітало тут, я так розумію, насіння, але воно також гарне.
Тут ми намагались виростити гібіскус. <laughs> Чоловік це називає корч. <laughs> Каже, у нас росте якийсь корч, на якому постійно всі спотикаються. <laughs> Треба вже його прибрати, подивитись правді в очі, що з нього нічого не буде. Так, це півонія. Так, тут іде процес, встановлюю потрошку тут стовпчики. Так, треба... А, це я обрізала, це ж якась трава виросла. Спірею я обрізала те, що повідцвітало. А тут у мене цвіте жасмин. Він так пахне. Дивіться, яка краса.
You can flow, sway through it slow, bending with the wind that's blowing. Let it whisper where you're going. With every step and every mile, you take a chance or take your time, but take it all in while it's happening.
Фіонка? Іди до мене. Іди сюди, Фіона.
Driving in the blue light, highways turn to hindsight.
Що це?
Sing along to songs that we don't know.
Тобі воно треба? Нащо тобі це?
My hand out the window, and time is stuck in limbo.
Нащо тобі це?
It sure feels like a beautiful plateau.
<laughs> Та не треба тобі такого.
Don't you think this world is magic quantified?
Та не треба, та не треба.
Threads of the universe that weave through you and I. We're driving in the blue.
Мої плани на сьогодні. Оскільки не жарко, мені потрібно прополоти полуницю. Я вже декілька з'їла. У нас вже червона, ось, і ось, і ось. Так, і її також би підживити. Попадаються і солодкі, і кислі. Ось ця велика. Дивіться, скільки полуничок.
What's the use of love if all it does is break my heart? What's the use of running around head over heels if all it does is tear me apart? 'Cause I couldn't get out if I tried, and I'm stuck here asking why. What's the use of love without you You by my side. Oh, you're just another heartbreak waiting to happen. You're a wildfire burning with passion, ever so strong. Oh, you're everything a man can man ever wanted. You're the sea and the sky and the water, and you're gone. Oh, just another heartbreak waiting to happen. Oh, just another heartbreak waiting to happen. What's the use of love? I'm getting tired and I've had.
Це зовсім інша справа. Дивіться, яка краса. Правда, я не дуже задоволена полуниці цього року. Минулого вона була якась симпатичніша. Суниця взагалі пропала. Якісь там трошки листочки зелені є, але ж те не те. У мене було 3 кущика суниці. Дуже смачна. Чомусь взагалі пропала. Я вже викопала там. І тут, хоч я підживлювала добривом з азотом, все рівно якось зелена маса не дуже сильна. Я, чесно кажучи, пізновато це зробила. Треба було ранньою весною. Нічого. І зараз я підготувала 2 добрива, думала, яким підживити. Ось це поки що не підійде. Азот дає зелень, і тут великий вміст азоту, я його відкладаю на весну, на наступну. Буде дуже класно. Це з магазину «Сімейний сад», що вам показувала. Там є на всі випадки життя. І підживлю зараз ось цим. Тут у складі калій, це те, що прибирає водянистість полуниці і дає якраз солодкий смак. І також є амінокислота L-пролін, він покращує поглинання калію, тобто краще він засвоюється. Так, підвищує врожайність на 25%, сприяє накопиченню цукрів та вітамінів, подовжує лежкість <laughs> плодів. Що таке лежкість, я не знаю. Але зараз ось цим пролью. Так, 30 мл, 10 літрів. Дуже просто. Я дуже люблю, коли, ну майже всі так роблять, коли пакетик на цілу лійку. Нічого не потрібно виміряти. Дуже зручно вилив. У мене лійка 10 літрів, якраз все пролью.
Так, і буду займатися ось цими. Тут якісь джунглі. Що воно так позаростало? Чим більше підживлюєш, тим краще росте бур'ян. У нас насіялась якась така трава. Вона м'якенька, дуже гарна, але росте як божевільна. Якась саме не оці класичні бур'яни, а ось ця трава. Я не знаю. І росте дуже-дуже швидко. Зараз тут треба прополоти, бо навіть не видно, що там росте. І тут також. Салати цього року також у мене щось не дуже. Минулого дуже швидко росли і багато їх було. А цього ось таке щось. Тут трошки, тут трошки. І ось тут якось повільно. Ну, це я не дуже давно посіяла, в принципі, може це й нормально. Так, і тут поприбираю бур'янчики, і треба вже підв'язувати помідори, бо вже цей лягає. Я хотіла, бачила цього року модне відео, <laughs> що прив'язують, ну, можливо, це, напевно, багато років так люди роблять, але мені попалось тільки цього року. Коли саджають розсаду, висаджують, навіть не прив'язують, а обмотують мотузочкою прямо біля кореня і одразу саджають. Тобто земля тримає цю мотузку і не потрібно в'язати вузлики. Це дуже спрощує, бо в'язання вузликів також займає час. І потім так обмотують і прив'язують. Але я люблю, як у мене, ну так можна було огірки зробити, а помідори я люблю, у мене є такі ліпучки, зараз вам покажу. І ось так прив'язувати. Я ще бачила на Аліку, ці липучки є з пістолетом. Якось так, так якось хлоп, і він наче сам обрізає, що це дуже зручно. Треба буде його ще раз пошукати і почитати відгуки. Фіона, не можна.
А ось на цьому кущику дуже багато ягід. І це також може впливати на смак. Вони будуть кислі, якщо рослина не впорається, тому я половину поприбираю. Бо краще мати менше, але смачне, ніж багато, але кисле і ніяке. Залишаю найбільше, а все маленьке забираю. Так, переходжу сюди. Добриво зараз приберу сонця, занесу на місце. Так, зараз собі ще склянку води налью. Я вже 3 склянки випила, зараз за четвертою йду. У нас у сусідів одних стоїть, там через будинок, стоїть кулер. Вони взагалі такі слідкують за здоров'ям. Багато води, я бачу, п'ють. І постійно на дворі, і спортом займаються, і бігають. Молодці. Я думаю, що нам також потрібно поставити на вулиці, щоб більше водички пити, бо дійсно то щось робимо на дворі, або в городі, або в клумбах, або щось копаємось, і діти бігають. Буває, в будинок так зайвий раз не хочеться бігти. А я думаю, що якщо поставити кулер, то більше будемо пити. Ну, хоча ми і так багато, але так буде ще більше. Я думаю, на терасі можна було би поставити. Буде такий ще додаткова мотивація.
Asking why, what's the use of love? Without you, I would die.
Ця грядочка готова. Тут все прибрала. Тут мав би бути лемонграс. Я намагалась виростити, посіяла, але нічого там не зійшло. Чого я взагалі його захотіла? Якось у свекрухи він був. Її привозили, мені здається, з Єгипту. І це така смачна трава, заварювати як чай, і вона пахне лимоном. Боже, яка вона смачнюча. Я теж хотіла, нічого не виросла.
Поприбирала цю траву. Я б зробила, звичайно, це раніше, але було дуже-дуже спекотно. Просто було нереально це зробити. Залишилась квасолька. Вона, до речі, вже цвіте. Ось тут я бачила квітку, хтось тут поїв. Ось квіточка. Так, я дуже її люблю, саме молоду, обсмажити з вершковим маслом, з чесничком. Супер. Тут тепер видно салатик, розмарин і базилік. Сюди досію салат, але пізніше спеціально оцей підросте, будемо його їсти і посію наступне, щоб у мене постійно був салат. Бо він потім, коли переростає, стає вже таким твердим, гірким, несмачним, тому щоб на все літо, весь сезон вистачило, буду декілька разів досіювати. І переходжу до цієї. Що тут у мене? Тут у мене петрушка, салат, кріп. Кріп, до речі, цього року також щось поганенько посходилось, трошки є. І сусідка каже, що у неї взагалі не зійшов ні кріп, ні петрушка. Хоча поливаємо, дуже дивно. Така це медитація виривати цей бур'ян. Я прям рву, насолоджуюсь. Просто в цей момент можна взагалі ні про що не думати. Дійсно медитація. О, ось ще салат. Ха! <laughs> Знайшла ще салат. Точно, я згадала, да, у мене тут був. Ось так все позаростало. Хоч і виходжу дуже рано, але навіть рано вже жарко було. Ще салатик. Другий квадратик також готовий. Тепер хоч видно, що де. А ті місця, які порожні, я зараз подосію ось такий салатик. Ось сюди, сюди. Тут я пошукаю, може, у мене є кріп, спробую досіяти. І оці от трошки сюди, сюди. Досію ось такий салат. Написано, правда, балконна суміш. Мені здається, що це мені... Я ж замовляла якесь насіння і поклали в подарунок. Бо я таке не купувала. Ну нічого, посію такий. І знаєте, минулого року стільки бур'янів не було. Це вони з часом вже насіялись.
Я ще хочу попасинкувати помідори, трошки прибрати тут бур'яни, але тут небагато. І або зараз, або ввечері їх попідв'язувати. Хочу показати, як пасинкую, якщо раптом у мене є молоді дівчата, молоді садівниці, городниці, і не знають, що це таке, то я показую. Пасинки – це те, що росте між основним стеблом і листочком. Ось такі маленькі гілочки. Їх потрібно обривати, я залишаю десь сантиметр і прищіпую. Ось так. На звичайних помідорах обриваю всі, а на чері деякі обриваю, а деякі залишаю. На низькорослих чері можна взагалі не обривати, на високорослих можна всі обривати. Я, буває, залишаю в 2-3 стебла. Тобто перший обриваю, там другий, четвертий залишаю. Якось так. Ось ця липучка, про яку я говорила. Правда, я її вже третій рік <laughs> використовую, тому вона така брудненька і вже нарізана. Ось такі липучечки. Це дуже зручно. От прямо обожнюю. Так. Все, напрацювалась на сьогодні. Фізично втомилась, морально відпочила. Нарвала собі чаберу. Зараз піду заварю собі чайок. Заварила чабер. Він дуже схожий на чебрець, начебто по картинці листочки, але у нас росте саме чабер. Я його залила гарячою водою, додала мед, лимонний сік і потім залила вже холодною. Зараз будемо з дітками пити. Такий у нас чай-лимонад. Зараз буду робити лисиці операцію. <laughs> Фіона її розпотрошила, це Фіонкина іграшка. Вона її взагалі розідрала. Холофайбер. Тут була піщалка така штучка, десь вона її поділа. Чоловік каже, сподіваюсь, вона її не з'їла, бо буде ходити пікати.
Так, зараз спробую якось зашити, хоча тут також вже все подрано. Я б це не робила, але вона любить цю іграшку, бо зручно цей канат тягнути, їй подобається. І зараз грається, ото з'їдає наповнювач. То я хочу зашити, щоб вона його більше не діставала. Хотіла вам показати, як зашила, але мені не дають. Скажу, віддай, це моя лисиця, віддай. Чи надовго вистачить? <laughs> Вона вже така брудна, бо Фіонка її тягає на вулиці і вдома. Може якось попрати. Ладно, забирай свою лисицю, забирай. Забирай. Біжи. Жадіна. Ну що, зручно?
Зручно то зручно, але ж воно не стирається.
Не стирає? А, це... А ну дай я потрохаю цю штучку. Вона, напевно, дуже лагідна. Треба якусь більш жорстку брати. А там є в наборі більш жорстка?
Ну, якщо ти купиш, то буде так.
А не було, да? Там були деякі насадки. Так, це від Дніпро М. Шліфувальна машинка. І у комплекті були ці кружечки, але, напевно...
Да не в комплекті, я їх купив.
А, ти купив окремо?
Да.
А, я думала, вони в комплекті. Оце окремо?
Це те, що було в комплекті.
О, так я про це й казала. І вона більш жорстка. Отака була.
Ну, так, щоб зараз не про.
Не поцарапать. О, прям диви, яке аж біле. Ну, це видно. Це наляпали ми чимось.
Сосисок.
Сосисок. <laughs> Бульйон сосисок. І не побачили. Я намагаюсь після того, як ми поїли, одразу протерти, щоб такого не було. Будь-який жир одразу в'їдається і залишається пляма. А це ми не помітили, помітили тільки на наступний день, і воно вже туди просочилось, в'їлось і все. Ну нічого, будемо, можна якусь олійку таку більш темну взяти. До біла. Ой.
Been so patient, like I've been waiting 40 days and 40 nights. I've got a confession and a craving for you, babe. I just don't want you to become another mistake. 'Cause every time you come around, I wanna get you close. I'm holding back emotions and I don't wanna blow it. Can't speak, so don't make me say it. Take me and don't keep me waiting. Save me now, I'm bowing down, I can't take it. Got me on my knees, I'm praying. Bless me with your holy water. Intoxicate me one more time. Welcome to your resurrection. Gonna make you
Покажи нам, як олія називається. Олія для підлоги. Угу.
I've got a confession and a craving for you, babe. I just don't want you to become another mistake. 'Cause every time you come around, I wanna get you close. I'm holding back emotions and I don't wanna blow it. Can't speak, so don't make me say it. Take me and don't keep me waiting. Save me now, I'm bowing down, I can't take it. Got me on my knees, I'm praying.
Покрила олією, тепер чекаю, поки висохне. Дивіться, як гарно, такий яскравий колір став. Так, і зараз ще столовий стіл також пошкуримо і покриємо тією самою олією. Зараз воно, до речі, підсохне. Ми пройдемо ще раз, потім ще раз лаком підсохне, і оцю плямку я ще раз пройду, де ми сильно потерли. Я декілька разів олією, і воно зрівняється.
Навіть не знаю, на що я це робив.
<laughs> Я не змушувала, ти сам. Розхламлює свої інструменти, все, що у нас було в котельні. Да? <laughs> А що вже й не хочеться. Кажу, знімай мотивашку на організацію та розхламлення. <laughs> Зате як приємно, коли потім порядок. Все зайве повикидати.
І покажу, як виглядає стіл після того, як висохло. Вже пройшло у нас пару днів. Ось такий він став яскравий. Але це не тільки для яскравого вигляду, це для захисту, в першу чергу, захисту від вологи і захисту від всього, що у нас може попасти з тарілок, зі склянок. Я намагалася ще трошки пройтися так понизу. Скільки дістала, спеціально прям туди не залазила, думаю, ладно вже. Але можна, в принципі, і знизу від вологи захистити. Завершую на цьому своє відео. Сподіваюсь, була корисна. Ой, щось таке вітер у нас піднявся. Можливо, когось замотивувала навести порядок на грядочках. Усім дякую за перегляд. Всім па-па!